Вітаю вас! Я до вас з запитанням. Зараз все поясню, не хвилюйтесь. Значить, дивіться. Час від часу ви, напевно, читаєте, дивитесь різні такі опуси, де розповідають, що за часів Радянського Союзу ціни були низькі.
Ви запитуєте, навіщо вам бути спонсором мого ютюб каналу? Це дуже просто. Щоб дивитися цікаві і познавальні, ексклюзивні відео лише для спонсорів. Крім того, щоб ваші коментарі були завжди в тренді, щоб ви могли задавати цікаві запитання, можливо навіть каверсні, і отримувати оперативну відповідь. Так що ставайте спонсором мого каналу.
І це було дуже добре. Зараз ціни, ой, дуже високі. Дивіться, яка виникла думка. Тим паче підказали якраз глядачі і читачі мої. От як ви вважаєте, що краще? Що краще? Коли, скажімо так, ціни низькі, але нема товару. Або да, ціни, можливо, і високі, але товару скільки хочеш. От що краще. Не заперечую. За часів Радянського Союзу ціни були низькі, але не було нічого. Ні, ну це дійсно, ну от коли співставлять, а ви пам'ятаєте, я говорю, ну, який зиск співставляти ціни, якщо зараз, на сьогоднішній момент, ви заходите в магазин, завались, навіть під час війни. А в радянські часи, <laughs> ну ціна то є, а товара то нема фізично. І то, що ціна, абсурд. Я колись приводив приклад, можу ще раз привести. Дивіться, в радянські часи московська ковбаса, да, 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 коштувала два рублі вісімдесят копійок. Не дивуйтеся, ціни на пам'ять знаю. Да, да. Але її в вільній продажі не було. Ні, її в пайках були, але якщо ви працівник партійний, і е, можна було з великій черзі купити або в Києві, або в Москві. А от, наприклад, в Житомирі взагалі нема. Ну нема. Але, сказати, а в спекулянтів, да, спекулянтів була. Ви самі розумієте, що спекуляція завжди існує, коли товарний голод. І да, спекулянти продавали. Але не по два рубля вісімдесят. В крайньому випадку за п'ять, а то за сім. Взагалі, якщо подивитись, в кооперативних магазинах московська ковбаса була. Була, була навіть, от, пішов купив. десять карбованців коштувала. А? Звертаю вашу увагу, що зарплата тоді була сто двадцять карбованців. Ні, не двісті, не триста. А ці всі розмови, то вже при Горбачові вона була велика, а тоді була така. І дійсно, ну, доволі велика.
Зараз ви скажете, дорого. Ну як значить дорого? Дивіться, на сьогоднішній момент, коли ви заходите в магазин, ну давайте, вибирайте будь-який там. Фора, Айшан, Нобус, куди заходите? Там в сільську лавочку заходите. Товара. Гора. І ви завжди вибираєте, що вам підходить. Значить, це ж недорого. Ну, звичайно, недорого. Розумієте, дорого це якщо ви не можете реально купити. А якщо ви носом крутите, ну припиняйте, це недорого. Ні, я знаю, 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 що всі хочуть, щоб було дуже дешево і щоб було все дуже добре. Так не було. Розумієте, яка ситуація? От поведінка сучасних деяких українців мені нагадує, знаєте, поведінку мого котика. <laughs> У мене такий котик Расмус. Ну як, він е, такий, назвемо, вільний кіт. Ну він як? От він прийшов, пожив там недільку другу, потім ушов. Вільний кіт, чим тут жити? Ну, село, село ж все-таки гуляє. І от яка ситуація? Якщо він приходить, а я говорю, от він десь там буває недільки дві десь нема, потім появився. Він так добре ку-, так добре їсть, ой, ой, і добавочку просить, і їсть, і добре. Потім, ну, проходить час. Ох, котяра вала! <laughs> Я говорю, ще сільський кот. Значить, тим паче, що ви зрозуміли, я вкрм... Ні, я кормлю правильно. Котяча їжа з пакетиків, ні, ні, от я якраз тут поважаю його котячу натуру. І е, от, коли він приходить, він їсть все добре. А потім починає носом крутити. В прямому розумінні того слова. Ні, так мало того, ще як крутить. От оцей з риб, ой, ні, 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 от оце, ой, ні, ні. І це, потім там желейка, ой, він же не хоче, з подлівкою, ой, же не, от, от давайте так, давайте, от так от і ви. Ви жиру біситесь. Тому й оці розмови. Ой, ой, так, да недорого. Переприйняйте жиру біситись, і буде все добре. А поки ви бісите жиру, так і дорого. Да, в Радянському Союзі не було, ну, дивіться, зараз ви приходите, ви починаєте носом крутити, яку сметану купити. Ой, от оце ви не купуєте, і цю марку ви не любите, а ці взагалі халтур. В Радянському Союзі була одна сметана. Причому зовсім не така, яка зараз. Я працював в харчовій промисловості за часів Радянського Союзу. Це жах, жах просто. Якість, ну там, ну, розумієте, коли товарний голод, про якість можна не дивитись. Там головне гати, гати, гати. Тому дійсно сметана раніше була, ну, текла. Знаєте, таку. Зараз, ну, якщо б таку сметану вам ще запропонували, сказали, що це таке? Оце сметана Радянського Союзу. Про масло я взагалі мовчу. Ой, масло кришить! Чому масло кришиться? Вода в ньому. Масло повинно мазатись. <laughs> А радянське масло там, ну розумієте, жиру не хватало. І, ой, що там ми кидали в нього, боже, краще вам було не знати. Відходи харчової промисловості. Ні, я не жартую. Саме страшне. А що за... А як було підняти жирність? Ну, нема жирності. Анекдот – це дійсно саме справжній анекдот, ну це реальність, що в радянські часи е, після молока бутилку мити не треба було. Так, було дуже занижена жирність. Ну, там по нормативу повинно було бути, ніхто і не дотримався, ніхто. Воду гатили. Про ковбасу це окреме питання. Ну, в радянські часи завжди говорили, що ковбасу варену додають туалетну бумагу. Ні. Ні. Я як фахівець, ніхто. Туалетна бумага гроші коштує, ви що, дурень чи що? Муку додавали. Да. Муку, клейстер додавали. Ні, я знаю, що це заборонено. Ага, ви багато що хочете. Розумієте, от е, зустрічаю своїх там ще цих знайомих, з якими тоді працювали. Він говорить, боже, як колись було добре. П'ять тонн ковбаси за півтори години продали. А, а ковбаса була зроблена. Краще не говорить про що. То що знайшли, то зліпили. І коли зліпили, говорить, а як ми її назовемо? Давай ми називаємо святкова. О! <laughs> Ні, дійсно, п'ять тонн розпродалось півтори години. Дефіцит. Я говорю, якість жахлива. Але за рахунок того, що дефіцит продав, а зараз та ви що? Попробуйте п'ять тонн ковбаси якісної продати. Люди ж носом кажуть. <laughs> Тому дійсно, зараз на сьогоднішній момент халтуру ніхто робити не буде. Роблять дуже якісно. Друге діло, що ви самі розумієте, є різні, ну, асортименти. Приходять, ой, там ковбаса, вона з м'яса птиці. Да, вона дешевше коштує. Ну, з м'яса птиці варена ковбаса коштує дешевше. Потім говорять, сої, да, не заперечую. Якщо ви дійсно додавите сою, м'ясо птиці, у вас варена ковбаса буде дешева. Ну так, будь ласка. Ні, ну ви як, ви... Але і тут є дійсно якісна, дорога докторська ковбаса, де якісне м'ясо. Так ціна ж вища. А, ви хочете, щоб ціна, а так не буває. Вибирайте. Оце є ринок, оце є умови, коли ти, ну, добре, ти говориш, я хочу дуже якісно, і хай буде дорогою. Трішечки купив з'їв. Це ж теж, тому що це от ситуація, ну, знов таки, м'ясо. Дивіться, в Радянському Союзі м'ясо коштувало яловичина е, рубль дев'яносто, свинина рубль вісімдесят. Не дивуйтеся, на пам'ять ціни всі знають. Але те, що тоді продавали м'ясом, ну зараз це у нас продають, пишуть чаще, там, для собак або суповий набір. Тобто це кісточка і невелика частина м'яса. Причому яловичину, я зразу говорю, продавали такої жахливої якості. Ну, ви ж розумієте, що я можу по кольору визначити якість яловичини. Ну, багато бачу. Жахливо, жахливо. Там, розумієте, не можна продавати скотину, яка померла, заборонено, тому що там Щоб ви зрозуміли, якщо от ви забиваєте, це одне, а якщо скотина сама помирає, її треба тільки на корм собак. А на практиці що робив? Та який собак? Порізали, продали. І оця яловичина, вон там трупні є палички. Тобто ви купували, так, дійсно, радянські люди дуже багато їли ну, м'ясо із трупними паличками. Це заборонено. Зараз це взагалі неможливо. Зараз, якщо хтось питав, ніхто це не робить. Тим паче, якраз от, корм, от корми для тварин, да, роблять з цих відходів. <laughs> Для тварин це допустимо. Від тварини трошки по-іншому сприймають м'ясо. А в радянському таке було теж. То, те, що м'ясо називали, щас, ну, і то, то що толку, що воно коштувало? Руб дев'яносто. Це не м'ясо, це кістки. А на базарі, ага, на базарі, да, да, да. А не хочете від п'яти рублів м'ясо? Сало від трьох. Причому це від, якщо свято сім-десять. А, да. А зарплата сто двадцять. Да, да. І скільки ви кілограм м'яса купите? А. Ай, люди добрі, це ж завжди так. Просто я розумію, що дійсно завжди міф. Було б добре, якщо б ціни були низькі, і все було, а так не буває. От якраз приклад Радянського Союзу, ціни низькі, нічого нема. І у нас ринок, все є, нема дефіциту. От виникає запитання, що краще? Що? Ну, обирайте. Мати низьку ціну, але нічого не мати, купувати спекулянта. І якщо купуєте, то воно неякісне, тому що ну, воно ж низьке. Якщо низька ціна, то якісна не сильна. Або купувати якісно, ну, але треба платити справжню ціну. Не заперечую. Що обираєте, а? <laughs> Ну, думайте, думайте. Я, звичайно, обираю ринок. Мені подобається жити зараз. Радянський Союз, боже, так набридло, ви собі уявити не можете. Довгий час жив і навіть працював в цьому гадюшнику. А зараз дійсно краще. На сьогоднішній момент, ну скажімо так, заробили гроші, все можна. Не треба ні в черзі стояти, не унижатись, ні в спекулянтів купувати, не там десь доставати. За що купити? Так, в деяких випадках не заперечую. От я, ну, не знаю, звернули увагу чи ні, ну зараз люди не купують кілограмами. Ні, в радянському там навіщо? Купив там, от тобі треба купити. Ні, дійсно, в деяких випадках, от, е, ну навіть от буває там балик. сто грам, а навіщо тобі більше? Ну ти ще раз з'їси, а потім що, викинеш? Да, да, він дорогий балик, не заперечую. Так ти ж сто грам що, не несись, о. І тому дійсно, на сьогоднішній момент, з моєї точки зору, дуже чудово. Коли взяв, заробив грошики, купив, що захотів. А заробити не складно. Ледацюги тільки говорять, що складно. Взагалі, що ви зрозуміли, е, от чому деякі так дуже за... От було при радянській, да, да, там ледацюг любили, і дійсно там можна було цілими днями нічого не робити і отримати маленьку, але зарплату. Ледацюги. А от В наших умовах ледацюг не люблять. Якщо ти ледацюга, тобі туди. А якщо ти працьовитий, то в тебе завжди гроші. <laughs> У що що, а купити товари, ой, не проблема. Якщо ти дійсно працюєш, а не робиш вигляд, що ти працюєш. От така ситуація. Ну, все-таки на запитання мені дайте відповідь, як ви вважаєте, краще, коли ринкові ціни, ну, вони, звичайно, високі, але все є. Чи краще, коли фіксовані ціни, низькі, але нема нічого. А ну, давайте. Жду вашої відповіді. Дякую за увагу.